Виїзд за кордон для чоловіків у дві тисячі двадцять п'ятому році. Чому документи та відстрочка не рятують для виїзду? Вітаю! Мене звати Людмила Михайлівна, і я є юристом Центру правової допомоги. Сьогодні обговоримо тему виїзду та чому навіть при отриманні відстрочки виїхати буде неможливо. Маєте відстрочку від мобілізації і думаєте, цього достатньо, щоб виїхати за кордон? Це не так. Тисячі чоловіків стикаються з відмовами на кордоні, і навіть Верховний суд став на бік прикордонників. Чому так відбувається і що потрібно знати, щоб захистити свої права? Давайте розбиратися. Відстрочка є, а за кордон не пускають. У чому тоді корінь проблеми? Все починається з плутанини в законах. Закон про порядок виїзду з України прямо не містить заборони про перетин кордону під час війни. Водночас він допускає обмеження у випадках, передбачених законом. Тож під час воєнного стану прикордонники керуються законами про мобілізацію та воєнний стан, а також відповідними постановами Кабміну і рішеннями ер ен бе о. Багато чоловіків вважають, якщо є відстрочка від мобілізації, то автоматично можна виїхати за кордон. Це помилка. Відстрочка означає, що людину тимчасово не призивають до війська, але право на перетин кордону під час воєнного стану регулюється окремо, зокрема на підставі закону про правовий режим воєнного стану. Що говорить закон і Верховний суд? Чимало чоловіків стверджує, що заборона на перетин кордону порушує їх конституційне право. Так, Конституція гарантує кожному свободу вільно залишати територію України. Однак в умовах воєнного стану це право можна законно обмежити. Про це йдеться і в указах президента про введення воєнного стану. Верховний суд у своєму рішенні від одинадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року чітко роз'яснив: відстрочка звільняє вас від призову, але не дає автоматичного права на виїзд. Щоб перетнути кордон, недостатньо просто показати прикордоннику паспорт. Що ж тоді потрібно? По-перше, військово-облікові документи, військовий квиток або тимчасове посвідчення. По-друге, і це ключове, у вас має бути довідка з Т Ц К, яка підтверджує ваше право на відстрочку або звільняє від мобілізації. На практиці прикордонники також перевіряють запис у реєстрі оберіг, щоб впевнитися в тому, що документи не підроблені, а право людини актуальне. Для перетину кордону вам треба мати при собі військово-облікові документи та довідку Т Ц К про відстрочку, перевірити, чи внесені ваші дані до реєстрів, а також стежити за актуальними змінами в правилах перетину кордону. Це передусім постанови Кабінету міністрів п'ятдесят сім від двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Теорія. Все просто. На практиці на вас чекає справжній бюрократичний квест. Проблема перша. Не існує вичерпного і однозначного переліку документів для перетину кордону під час воєнного стану. Наведені рекомендації сформовані в результаті поширеної практики. Чітких вимог немає, і це створює простір для суб'єктивних рішень прикордонників прямо на місці. Проблема друга. Люди витрачають місяці, звертаючись до Т Ц К та інших органів, щоб отримати відповідну довідку. Розгляд заяв часто займає значний час, а рішення про видачу довідки можуть бути негативними. І третя проблема. Навіть сім'ї, які втратили близьких і мають право на відстрочку, стикаються з тим, що чоловіки не можуть виїхати для вирішення сімейних справ за кордоном. Ось реальний приклад зі справи, яку розглядав Верховний суд. Чоловік, чий батько загинув під час артобстрілу, намагався виїхати на весілля власної доньки.
Він мав право на відстрочку, однак на кордоні йому відмовили, бо він не надав військовий квиток та довідку з Т Ц К з відміткою про звільнення від призову. І суд визнав цю відмову законною. Тут є ще один важливий аспект – міжнародний. Україна офіційно повідомила О О Н та інші держави, що у зв'язку з воєнним станом тимчасово відступає від деяких міжнародних зобов'язань, зокрема щодо свободи пересування. Верховний суд чітко заявив: прикордонники діють за законом, вимагають документального підтвердження. Тому якщо ви належите до пільгової категорії і плануєте поїздку за кордон, ваш шлях має починатися не з пункту пропуску, а з візиту до Т Ц К. Ви повинні отримати відповідну відмітку у військово-облікових документах або окрему довідку, яка підтверджує ваше звільнення від призову. Це складно, несправедливо і боляче, особливо для людей, які вже заплатили найвищу ціну в цій війні. Проте на сьогодні правова реальність саме така. Поділіться цим відео з тими, кому воно може бути корисним, і напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію та чи стикалися з подібними проблемами. А якщо ви потребуєте додаткових роз'яснень, звертайтеся за безкоштовною юридичною консультацією. Підписуйтесь на Центр правової допомоги.